В пубертаті організм вже гормонально починає дозрівати як чоловічий або жіночий. Ось питання з'являється в цьому місці. І воно, звичайно, з'являється і раніше. Я думаю, що сьогодні ми будемо говорити, вірніше, я то точно буду говорити, з вашої сторони можуть бути питання щодо дитячої мастурбації, да? Але ми говоримо взагалі, як то має бути, які більше всього проблеми є, тому що вже є потреба організму, да? Як кажуть, мурахи в штанах починаються. Да? Навіть нормотипові підлітки в цей період переживають кризовий період. Чому він кризовий є? Е, є перехід від маленького хлопчика чи маленької дівчинки в дорослого чоловіка або в жінку. І цей перехід не є легким, не є простим, і як будь-який кризис означає, що вже не може бути по-старому, і ще не зовсім зрозуміло, як то по-новому. Хто зі мною зараз говорить, мене просто не буде чути для інших. Вимкніть, будь ласка, мікрофони. І так, що це не буде е, як по-старому, як ми хотіли, да? Як ми вже зрозуміло. І ще не зовсім зрозуміло, як то по-новому бути. Тобто певна розгубленість, кризис. І тому е, нормотипові підлітки в цей час переживають також багато страху, да? е, тривоги, а це за собою тягне багато небажаної поведінки. Ми, е, у кого є підлітки, знають, про що це. Це може бути агресія, це може бути ухід в себе. Ну, купа е, небажана поведінка, вона досить така розширена, ми сьогодні не про це говоримо. Тут ще й гормональні зміни, а це підвищ, підвищена що? Категори, категоричність, а, з однієї сторони, радикалізм, а, чутливість. А тепер ми можемо собі уявити відчуття дитини з особливими освітніми потребами, у якої знижена емоційно-вольовий контроль. Тому контроль цей належить дорослим. Спочатку потрібно спокійно, на мові дитині, пояснювати, що саме відбувається в її організмі, що у дівчинки з'являються груди, місячні, у хлопчиків полюції. Наскільки спокійно підліток пройде цей період, багатьом, ну, багато чому залежить від нашого стану, від того, як ми надамо інформацію дітям, Іноді дітям з особливими освітніми потребами в цей період потрібно давати седативні засоби для заспокоєння. Е, ну, я кажу такі е, рідкі моменти. Так. Скажіть, будь ласка, контроль за поведінкою дитини належить саме до дорослих. І важливо надавати в цей період інформацію, а, взагалі надавати інформацію, заспокоювати дитину, оскільки в цей, е, цих природних процесах переходу е, хтось має супроводжувати, супроводжувати дитину. І іноді батьки є отим одним достовірним джерелом знань. І в цьому процесі соціалізації дитина, батьки відіграють важливу роль, утримуючи цей баланс проявів сексуальної поведінки і